Нашій студії Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Пане Романенко, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Радар, який нам передають Нідерланди для PAtriot, якщо взяти просто от окремий радар, чим він нам може допомогти?
Загалом система PAtriot має, скажімо так, три основні складові. Да? Перша складова – це радар, зрозуміло, це сенсор, він надає інформацію, він управляє ракетами. Друге – пункт управління. І третє – пускові установки, я кажу, в комплексі. Може бути від 4 до 10, максимально 10, але 3, ну, теж може бути. Тим паче, їх вистачить, зараз ви показували, власне, там 16 ракет на одній пусковій. Це якраз варіант антибалістичний. І навіть якщо буде масований наліт, батареї з трьома пусковими для відбиття, власне, ракет балістичного удару, балістичними ракетами, цього вистачить. А якщо підлетять літаки, ну, загалом, значить, проти літаків крилатих ракет використовується інший тип ракет, і на тій самій пусковій таких антиаеродинамічних цілей лише 4 ракети. Тобто бажано все ж таки при масованому нальоті мати четверту пускову установку, яка повністю перекриє от канальність зенітно-ракетного комплексу. Він здатний працювати там по 16 цілях, і хай би було б 16, так би мовити, ракет на підхваті, щоб їх запускати.
Тобто один радар може визначити відстань і захопити 16 цілей рухомих.
Він весь час дає, так, він в автоматичному режимі, там один-два оператори. В автоматичному, він це робить все в автоматичному режимі, передає інформацію на командний пункт, і в командному пункті в автоматичному режимі наводять ракети так, щоб антиракета прямим влучанням попала в ракету. Це такий спосіб збиття, власне, балістики. Не пролетіла повз і вибухнула, і уразила там якісь елементи цієї ракети, а ракета в ракету. Уявіть собі, діаметр антиракети десь там 25 сантиметрів, діаметр ракети, який летить, 60 сантиметрів. І треба, щоб вони зустрілися в повітрі.
А на якій відстані цей радар може захопити цю рухому ціль?
Це загалом він захоплює, радар захоплює на відстані приблизно там 40-50 по висоті 40-50 кілометрів. Така відстань. А вже ракети починають працювати десь з 25-30 кілометрів. Ну і фактично десь там до 10 кілометрів в цьому діапазоні вони мають збити балістичну ракету. Але цей комплекс також працює і проти крилатих ракет, і проти літаків, і проти гелікоптерів. Згадаємо, коли в Брянській області збили одразу 4 літальних апарати. Це теж був PAtriot.
Ми потім цей факт визнали.
Валерій Дмитрович, а на вашу думку, які слабкі місця сьогодні залишаються у протиповітряної оборони України? Тому що ми весь час чуємо від наших політиків про потребу в системах ППО. Ми ці системи ППО отримуємо десь повільніше, десь швидше, але їх стає більше і більше і більше. І яким чином це все впливає на нашу загальну здатність протистояти російським загрозам і які слабкі місця у нас залишаються?
Знаєте, мене вчора японські журналісти сказали, у вас процент збиття ракет 23%. Я говорю, це невірно. У нас процент ракет балістичних збиття сягає 90%. Чому? Там, де є антирадарні системи, збивається 90%. А там, де немає їх, там нічого не збивається. Оце наші слабкі місця. У нас скільки обласних центрів, да? Ну, хоча б основна частина має їх бути прикрита. Крім того, війська мають бути прикриті. Да? Крім того, хоча б один-два базових аеродроми, ну хоча б для F-16 теж має бути прикритий. Бо поки в нас є їх 6, росіяни ще розслабилися. Коли їм нас почнеться 10-20, да, то теж почнеться серйозне полювання. Тобто в нас бракує, власне, зенітно-ракетних комплексів балістичних, антибалістичних. Це наше слабке місце, хоча загалом їх теж мало. Але зараз ну, такі комплекси, як насамс і Айріс-Т, і наші старі комплекси, там Буки, С-300, да, їм зараз буде легше, оскільки прилетіли F-16, і частину роботи вони візьмуть на себе. Вони будуть збивати більш дешевими ракетами, і загалом виросте номенклатура ракет. Розумієте, ми до цього ще долучимо ракети повітря-повітря до збиття російських крилатих ракет. І причому старих типів, які в Сполучених Штатах і в інших країнах дуже багато на складах. На відміну від сучасних зенітних ракет Айріс-Т і насамс.
Оцю зенітно-ракетну установку «Patriot», яку збирають Нідерланди разом з іншими партнерами, з усього світу збираються різні деталі, пускові установки, радар, інші допоміжні елементи. Що найбільше дороговартісне і що найбільше дефіцитне?
Радар. Радар коштує так процентів 40 від вартості, ну може трохи менше, там 25-30% від вартості всього комплексу. Потім вартість йде пункту, ну, станції управління, а вже потім додаються вартість пускових установок, дизельної станції, яка забезпечує там допоміжного різного обладнання, запасних частин, підготовки технічного складу, все таке інше. Радар – це найскладніша частина. Там радар стоїть, значить, найсучасніший радар з активною фазованою антенною решіткою. Це пік технологій сучасних. На російських, наприклад, літаках там Су-30 стоять радари ще з пасивною фазованою антенною решіткою. А на зенітно-ракетних комплексах вже стоять, ну вони великі, вони потребують багато енергії, дуже вкрай складні за свою конструкцію.
А чим активна від пасивної відрізняється?
Ну, це треба довго пояснювати.
Давайте скоротимо, наскільки можливо.
Значить, да, скоротити,
І простими словами.
активна решітка, вона дає більш потужний сигнал. І там взагалі, знаєте, ми звикли, що радар отак крутиться, да? Так от на фазованих антенних решітках нічого не крутиться. Patriot сам бачить на 90 градусів всього-навсього. І там його повертають у разі потреби. Вся розгортка, а бачить все одно в секторі 90 градусів. Вся розгортка йде електронно. І можна, наприклад, якщо на велику відстань, оцей фазований антенні решітки, вони дозволяють звузити промінь і всю потужність дати вузькому промені і бачити набагато більше, набагато чіткіше. Ну, наприклад, групова ціль, якщо йде, можна розрізнити, що це групова ціль. А не в останній момент летять 4 ракети, потім розгортаються, і зенітники замість одної ракети бачать 4 в останній момент.
Це достатньо зрозуміло описує переваги такого типу озброєнь. А оці радари, які використовуються системою ППО, вони уніфіковані під кожну систему ППО, чи вони можуть виконувати завдання для інших систем?
Загалом уніфіковані, хоча, наприклад, Sentinel радар, він може працювати і для Насамса, і може працювати для Хока. Хоча от в Іспанії ми отримали з рідним радаром, але ціле вказування, розумієте, там в зенітно-ракетному комплексі, як правило, є дві станції, особливо в старих. Там була станція огляду цілей, яка дійсно, як класичний радар, крутилася, а вже станція наведення ракет, вона вже секторно працювала, вона вже побачила ціль, звузилася вузьком, ну, в неї взагалі вузьконаправлена антенна, там градусів 30-40, і вона вже працювала на наведення ракет. Так от станції огляду можуть бути будь-які. Але це не стосується антибалістичних комплексів насамс і САМ-Т. Там мають бути власні специфічні радари.
Пане Романенко, а чи може, для прикладу, російська ракета обманути цей радар, випустивши теплові пастки?
А росіяни так і роблять. Кожний кінжал, кожний іскандер, ну, кінжали не скажу, а кожний іскандер має одну-дві пастки, які він відстрілює. Крім того, він ще й більш складний момент. Пастка – це так, значить, на неї там відреагують, але в останній момент там просто її відреагують яким чином? Поставлять селекцію цілей по швидкості. Пастка легша, і вона не так швидко рухається, і можна відслідкувати, що це, власне, пастка. Таким чином відслідковуються пастки стратегічних ракет. Вони швидше втрачають швидкість на траєкторії. Сама ракета важка, а ці пастки, вони легші.
А в який момент ворожа ракета викидає ці ворожі пастки?
Тобто це не так, а вона викидає вже на термінальному відрізку, коли починається пікірування. От. І тому це можна якось відслідкувати ще, якщо добрий радар з доброю роздільною здатністю, от, це можна відслідкувати. Але крім того, і «Іскандери», і «Кінжали», вони ще й можуть виконувати такі обмежені маневри на кінцевій траєкторії. Оце вже дуже важко. Оце вже дуже ну, неприємно для зенітників, бо радари розраховують все, там комп'ютер. Він розраховує класичну балістичну траєкторію. Якщо вона трохи змінюється рулями там, чи іншим чином, то треба швидко робити перерахунок і вже, щоб ракета зустрілася вже не по чисто балістичній траєкторії, а з тими змінами, які призвели, значить, рухи рулями.
А цю траєкторію ворог закладає одразу, запускаючи ракету, чи змінює її в процесі польоту?
Ні. Ракета після пуску, вона вже не керована. Балістична ракета комплексу «Іскандер», вона за програмою, летить за програмою. Ну, можливо, навряд чи вона має антени, бо там антени прийняття радіолокаційного сигналу, бо там занадто високі швидкості. І загалом вона якусь частину траєкторії долає майже на гіперзвуку, а він, ну, там повітря огортає плазма при гіперзвуку, да? І плазма не пропускає, вона відштовхує радіохвилі, не пропускає.
Як ми знаємо, Росія розширює свій балістичний арсенал за допомогою підтримки від своїх партнерів, зокрема Північної Кореї. Зараз інформація про Іран активно обговорюється. Хочу вас поцікавитись, чи є для оператора ЗРК різниця збивати російський «Іскандер», наприклад, або північно-корейський цей КН-21 або КН-23? Вони однаково летять, чи там може бути якісь особливості?
Ну, скажімо так, «Іскандер» здатний ще гуляти по траєкторії на кінцевому етапі, як ми тільки що обговорили, а корейські ракети загалом ні. От, там теж є рулі управління, там все це зроблено, але чи закладається це в програму, не можу сказати. Для оператора зенітно-ракетного комплексу різниці нема. І навіть ви бачите, коли йдуть рапорти зранку від прес-служби повітряних сил, да, там написано «Іскандер, дріб КН-23».
Або
Тобто їх розрізнити можна тільки вже на землі, по уламках.
Отаких ЗРК «Patriot», яких нам дуже не вистачає, ще й в контексті появи у Росії нової зброї, балістичних ракет, які їм вже точно підтверджено постачає Іран. Яка перспектива здобути більше таких систем «Patriot», зважаючи на той факт, що їх можна зібрати?
Розумієте, тут два моменти. Патріотів можна зібрати, ну я не знаю, нам обіцяли додатково 8 до тих 4, що в нас були. Дають ще один САМП-Т, він теж антибалістичний. Зараз один вже працює, жодної інформації по його ефективності, на жаль, нема. Нічого не можу сказати, публічної нема. Значить, навіть якщо ми отримаємо всі 8 комплексів, постане питання боєкомплекту. Чи зможуть союзники забезпечити нам потрібну кількість ракет? Іран передав першу партію балістичних ракет, 200 ракет. Додають ракети, значить, північнокорейці.
Отримали нову поставку, пишуть у ЗМІ.
Значить, північнокорейці, там яка ситуація? І нова поставка, і зараз там ці ракети запускав один дивізіон в складі російської, здається, 91-ї ракетної бригади. А зараз закінчує підготовку другий дивізіон, ну не другий, а друга бригада, один дивізіон другої бригади. Там він ще знаходиться на російсько-китайському кордоні, але закінчує підготовку, тобто теж буде перекинути на Україну. І росіяни збільшили дані ГУР за 16 серпня, що росіяни збільшили випуск кінжалів і іскандерів разом. Це однакова ракета, там мінімальна різниця, приблизно до 50 штук на місяць. А корпорація Raytheon сказала, що вона здатна випустити не більше 40 ракет на місяць.
Ну так, нехитра математика показує, що у росіян буде перевага зберігатися за таким темпів виробництва.
Єдине, що я можу сказати, що є надія, що іранські і абсолютно точно корейські ракети, на них можна вплинути засобами РЕБ.
А чому у вас є такі сподівання?
А ви бачили, значить, підвели статистику, на жаль, вона лише за лютий місяць нинішнього року. З 24 пусків корейських ракет лише 2 можна було вважати успішними, бо вони таки влучили і уразили цілі. Можна порахувати, там десь в районі 4%, да, виходить, значить, ефективність цих ракет. Тобто і засоби РЕБ, і коли вивчали конструкцію корейської КН-23, там сказали, що дуже низький технологічний рівень, російські іскандери мають опльотку проводів внутрі ракети, да, всередині ракети, да, таку, що ну, не можна подіяти засобами РЕБ. А північно-корейські ракети проводка і проводка. Не заморочувалися цим питанням, тому вони можна впливати на них, ставивши радіоелектронні перешкоди. Як з іранськими ракетами, ну, шахеди були досить досконалі, і ми довгий час не могли підібрати ключика до шахедів. Але зараз шахеди гуляють куди завгодно і не без допомоги наших фахівців з радіоелектронної боротьби. Да? Бо довго точилися розмови, що всі засоби РЕБ потрібно об'єднати в єдину систему. Так як є система протиповітряної оборони, так і має бути система РЕБ. І я думаю, що, ну, це хай речники повітряних сил підтвердять або скажуть, що ні. Я думаю, що це зроблено. Я сподіваюся, що на іранські ракети це теж буде впливати. Це один із засобів зменшити втрати наші від цих ракет.
Володимир Дмитрович, далекобійне ракетне російське озброєння – це переважна загроза для тилу, тому що ближче до фронту основний ударний інструмент росіян – це керовані, кориговані авіаційні бомби, з якими ми вже 2 роки нічого не можемо зробити. Було сподівання, що буде PAtriot, ми їх трішки, як мінімум, створимо додаткову загрозу, вони трішки відсунуться. Потім було сподівання, що з'являться F-16, і ми зможемо щось зробити з цими кабами. Але у підсумку Зеленський говорить про 3,5 тисячі кабів на місяць, які використовують росіяни, тобто по 100 плюс штук в день. Чому цю проблему так складно вирішити, і ми досі не можемо з нею розібратися?
Весь світ не готовий вирішити цю проблему. Готові були б американці, бо в них багато літаків. Але якщо взяти навіть американські ракети, найсучасніші, в них дальність всього 180 кілометрів. Тобто, а росіяни пускають свої ракети за 70 кілометрів, да, від лінії фронту. Ну, загалом, якщо це означає, що доведеться американським літакам підійти досить близько до лінії бойового зіткнення, ну, наприклад, уявимо собі, що перекинули сюди якусь ескадрилью американських літаків. Вони будуть під ударом російських комплексів С-400, в яких дальність 200 кілометрів. Розумієте? І просто так росіяни в цьому плані добре підготувалися, що вони наситили свою протиповітряну оборону далекобійними комплексами, і просто ми не можемо діставати оці носії кабів. Але можна бити по складах, що неодноразово було показано. Там було прямо на відео видно, значить, розбити ці елементи УМПК, універсальний модуль планування і корекції. Прямо його запчастини валялися на землі. От. І росіяни зараз ці УМПК, вони практично з коліс. От привезли, і там я на ящиках в серпні бачу маркування липень 24-го року. Так само треба бити по складах, і в кінці кінців не так далеко знаходиться арсенал, де виробляють ці бомби. Це єдиний арсенал. От, і я думаю, що треба буде спрямовувати зусилля, власне, на удари по цьому арсеналу, зменшення кількості бомб. Збивати бомби неможливо, не вистачить жодних боєприпасів. Збивати носії важко, дуже важко, значить, і дуже ризиковано.
Ну, от така ситуація. Через це бомби сипляться на голови наших бійців.
Пане Романенко, дякую вам за те, що завітали, за таку цікаву і експертну розмову.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національної авіаційної академії України.